Всім привіт підписникам та гостям каналу. Е, є таке питання у людей, е, як поставити клапана на оцьому компресорі в водяній помпі на оприскувачі. Дивіться, отам забор іде через фільтр і подача йде вниз, оце ззаді. Так що дивіться, оцей, е, як воно працює. Отут мембрани стоять дві штуки, і воно резиновим поршнем їх качає. Нижні клапана мають туди пропускати, всередину не запускають. Верхні навпаки, дивіться, ось у мене тут стрілки є, я вам зараз покажу. Я тут, коли розбирав, малював, бачите стрілочки? Ось клапан стоїть сам ось посередині, між двома красними. І воно ось сюди пропускає, а назад не вертає. То якщо ви ж коли його розбирали, ви його витягували і бачили, там така пружинка, і воно в одну сторону пропускав, в другу ні. Ну, принцип зворотнього клапана. Так що оці два кача один сюди пропуска, цей сюди. Нижній навпаки, цей сюди, а цей сюди. Все, конструкція проста. І мийте оприскувач, бо я в прошлому році по осені декструдером стерні бризкав і виїхав весною, а воно, коротше, дуже погана ситуація, не, не пропускала. Так, отут ще в мене не пропускала, коротше, оця, як воно, ну, жидкость. Тут же фільтр стоїть, здається. І отут. Отут фільтр. У мене ще все фільтра, все на місці. І я тут так воду злив, ну хотів би розібрати, ну так не відкручу одною рукою. Тут може бути просто закристалізувалася оця вся, ну, що таке декструдер, там на основі воно, по-моєму, селітри. І отакі форсунки стоять в мене екоджетовські сині, дуже хороші. Мені подобається. У мене є і оті, що так полосою б'ють, ну такі щелеві, а є ці центробіжні, взагалі класні. І ще в мене є така проблема в цьому оприскувачі, отут на з'єднанні лопнуло, ну під низом прокапує. Не то, що там воно витікає, ну капає. Того, що, видать, перетягнуто було. І, я так розумію, десь може було півбачка переїжджав, воно його трошки там, навірно, десь скачнуло і може нарвало. Ну, а так, в принципі, працює вже скільки років. Стоїть він під накриттям. Ну, бережу. По-моєму, все сказав, так? Коротше, повторюсь, нижні на наружу, нижні, один сюди, нижній туди. А верхній один туди, другий туди. Того, що воно знизу забирає отак отсюда з центру і качає нагору. І в оцю грушу, в оцю грушу і подає на, ну, вже подає вже на куди треба.
Ну, таке коротеньке відео. Так, що ще хотів розказати? Ну що, е- це розказав, а далі в наступному відео буде інша тема. Всім миру, добра і до зустрічі на каналі. Бережіть рідних та близьких.